Шановні члени виконкому та присутні. Перед початком засідання виконавчого комітету пропоную вшанувати хвилиною мовчання героїчний подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту України, мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії проти України. Прошу сідати. На засіданні виконавчого комітету міської ради із 15 членів присутні 11, що дає виконавчому комітету право бути правомочним. Відсутні Сокірко Володимир Феліксович, відпустка, Каленченко Надія Іванівна, Ларіонов Владислав Сергійович, виробнича необхідність, Сергієв Олексій Юрійович, військовослужбовець ЗСУ. У роботі виконавчого комітету також беруть участь Данільченко Юрій Володимирович, начальник юридичного відділу, начальники відділів та управлінь. Дозвольте чергове засідання виконавчого комітету Знам'янської міської ради оголосити відкритим.
Так, шановні члени виконкому, до порядку денного <clears throat> у нас внесено 31 питання, 32 різне. Чи є у когось якісь пропозиції та доповнення до порядку денного? Да, Ліван.
Шановні члени виконавчого комітету, прошу включити до порядку денного проект рішення про надання дозволу на проведення спортивних змагань і розглянути його 29-м питанням порядку денного.
Шановні члени виконкому, прошу голосувати, хто за пропозицію Лілії Іванівни.
Ні, ні, за основу возьмемо, потім.
Ну, да, давайте порядок денний проголосуємо перше за основу. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. А тепер голосуємо за включення до порядку денного пропозицію Лілії Іванівни Миренкової стосовно проведення спортивних змагань і розглянути його 29 питанням порядку денного. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. І голосуємо в цілому, так?
Так.
Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Порядок денний затверджено. Так. Відповідно до відмітки особи відповідальної за захист персональних даних, до порядку денного нашого засідання сьогодні включено 21 питання. Проект порядку денного, що містять інформацію з обмеженим доступом. Прошу проголосувати за розгляд даних проєктів рішень, включно без участі запрошених, та припинити онлайн-трансляцію засідання. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався? Дякую. Виключіть, будь ласка, трансляцію.
Так, шановні члени виконкому, переходимо до 22 питання про затвердження плану заходів щодо складання прогнозу бюджету Знам'янської міської територіальної громади на 2025-2027 роки. З проектом рішення всі ознакомлені. Які є питання, пропозиції? Ставимо проект даного рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Дякую.
А ви включили у вас? Включено?
Переходимо до 23-го питання про безоплатну передачу скреч-карток на дизельне паливо. Проект рішення у вас на руках. Міськвиконком передає скреч-картки до відділу освіти, до комбінату комунальних послуг на використання дизельного палива в зв'язку з тим, що у нас відсутній транспорт з дизельним паливом, а нашим структурам це паливо стане у пригоді. Прошу голосувати. Хто за проект даного рішення? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, одноголосно. Наступне питання 24. Про надання дозволу на встановлення меморіальної дошки Дацькому Віталію Володимировичу. Проект рішення ознайомлення, це наш герой-захисник, є заява громадської організації, прошу заяву даної організації підтримати. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Дякую. 25 питання. Про затвердження положення про введення режимів радіаційного захисту у разі виникнення радіаційних аварій на території Знам'янської міської територіальної громади. Так, шановні присутні, у нас сьогодні ми знаходимося ну, військовий стан в країні, розуміємо, які можуть бути наслідки збройної агресії, да, з метою усунення, скажімо так, наслідків можливих надзвичайних ситуацій, да, ми з вами за вказівкою і керівництва держави на сьогоднішній день обласної військової адміністрації прийнято таке положення.
Можливих, да.
Ми повинні з вами затвердити таке положення на території нашої громади. Проект рішення у вас на руках. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. 26 питання. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Знам'янської міської ради від 30 серпня 2023 року номер 323 про затвердження мережі закладів освіти Знам'янської громади на 23-24 навчальний рік. З проектом рішення ознайомились, включаємо до нашої структури наших навчальних закладів STEM освіту і медіапростір, да, з метою розвитку нашої молоді.
Прошу підтримати, да, даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. 27 проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 5 січня 2024 року про організацію харчування у закладах освіти Знам'янської міської територіальної громади. Даним проектом рішення ми підвищуємо вартість харчування з 25 гривень до 33 з метою поліпшення харчування наших дітей в наших навчальних закладах. Прошу підтримати даний проект рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Про створення інклюзивної групи у закладі дошкільної освіти. Згідно всіх нормативних законодавчих актів ми маємо таке зробити, якщо на певній території є дитина з обмеженими здібностями, тобто з метою його належної, ну, скажімо так, надання належного рівня освіти, ми повинні створювати інклюзивні групи. На даний час така група буде створена в закладі номер 8, дошкільному, да, Світлячок у нас.
Так.
От, просимо підтримати цей проект рішення.
0,2 ставки.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Про розгляд.
Про надання дозволу.
29, да, про надання дозволу на спортивних змагань.
Проведення етапу чемпіонату міру з кантрі-кросу, да.
Да, шановні члени виконкому, в минулому році ми з вами започаткували разом із спортивними організаціями з метою, скажімо так, і просування нашої громади на всеукраїнському просторі, тобто на нашій території в прошлому році було вперше проведено чемпіонат по кросу на багі і квадроциклах. Да?
Так.
Да. В цьому році ми продовжуємо цю тенденцію. 18, 17, 18, 18, 19 травня, так, планується проведення чергового етапу України з вищевказаних змагань.
травня.
Просимо підтримати, да, і дозволити проведення даного виду змагань на нашій території.
Просимо підтримати.
Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Дякую, Ігор Борисович.
Дякую.
Питання номер 30. Про розгляд заяви керівника ТОВ «Цедар» Шуліки Дмитра Сергійовича щодо надання дозволу на сезонну торгівлю квасом. Проект рішення на руках. Всі спірні питання ми з'ясували і в бесідах із підприємцями, і рекомендували більш плідно налагодити співпрацю зі структурами виконавчого комітету та з громадянами на прибудинкових територіях, котрих розташовані будуть точки для торгівлі. Просимо підтримати даний проект рішення. Голосуємо.
Вартість ми узгодили?
Давайте сразу, да? Залишаємо.
Ну, по вартості залишаємо на уровні минулого року, як написано в заяві. Давайте поки так, а там потім посмотрим. Хорошо?
Да, да.
Прошу підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Двоє утрималось, 9 за. Дякую. Питання номер 31. Про надання дозволу на встановлення літнього майданчику біля кав'ярні по вулиці Михайла Грушевського, 12В у місті Знам'янка. Шановні члени виконкому, проект рішення у вас на руках. Запитання, пропозиції. Все з'ясовано, да? Є прохання підтримати даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Андрій Анатолійович.
Дякую.
І 32 питання про розгляд заяви головного адміністратора цирку «Вогні Києва» Державного підприємства «Дирекція пересувних цирків колективів України» щодо надання погодження на проведення циркової програми. У нас на території просять дозволу порадувати наших громадян цирк. Просимо, да, дітей, да, просимо підтримати даний проект рішення.
Дітей в першу чергу.
Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Дякую вам.
33 питання різне. Шановні члени виконкому, у кого є питання, пропозиції, прошу. Все. Питання чергового виконавчого комітету вичерпані. Рішення розглянуті, прийняті. Пропозицій немає, тому засідання виконавчого комітету оголошую закритим.
Члени